Одеса долучилася до всеукраїнської благодійної акції «Врятуємо Алісу Шевчик». Організували її працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Захід відбувся 29 травня у 29 містах України. Його мета – збір коштів для дівчинки з родини рятувальників з Кривого Рогу. У шестимісячної Аліси Шевчик діагностували спінальну м'язову атрофію першого типу. Подробиці одеської акції розповість Ольга Циктор.
Виставку техніки, пінне шоу та інтерактиви провели одеські рятувальники в суботу, 29 травня. Таким чином вони збирали кошти для доньки рятувальника з Кривого Рогу, розповіла речниця ДСНС Марина Мартиненко.
Сьогодні одеські рятувальники ініціювали таку акцію в підтримку шестимісячної дівчинки Аліси Шевчик. Це донька нашого співробітника, піротехніка з Кривого Рогу. В місячному віці у Аліси діагностували нервово-м'язове захворювання.
Серед одеситів рятувальники провели інформативну кампанію, аби долучити їх до збору коштів на лікування.
Для того, щоб її врятувати, потрібно 67,5 мільйонів гривень. Батьки Аліси не в змозі зібрати такі кошти, тому сьогодні на території нашої всієї країни рятувальники по всіх областях проводять таку акцію, такий флешмоб.
Працівники ДСНС в рамках акції розповідали про свою роботу, а також демонстрували дітям техніку. Окрім цього, малеча мала змогу приміряти костюми рятувальника та власноруч погасити уявну пожежу. Окрім рятувальників, у проведенні акції допомагали волонтери.
Как узнала об этом? Просторы интернета, Инстаграма. Она просто не оставила шансов, просто в душе, в сердце эта девочка. И я сама без всякой организации решила помогать. Для меня это первый опыт. Сегодня у нас акция, это уже не первая. Мы делали акции в саду, ярмарки. Ярмарки в саду. Там приходят мамочки, отзываются, пекут, люди участвуют. Сегодня такая акция возле дельфинария. Надеемся на большое количество людей.
По завершенню акції зібрані кошти перекажуть на рахунок сім'ї. Ольга Циктор, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.